Всім привіт! Ви на каналі Ремонт фортепіано. І сьогодні у нас буде просто грандіозна розпаковка. Дуже багато посилок приїхало з Китаю. Багато всіляких потрібних гаджетів, аксесуарів, запчастин. Все ми зараз будемо розпаковувати, дивитися і розбиратися, що до чого. Отже, почнемо, мабуть, з цієї посилочки. Я її вже попередньо розрізав. Що ж у нас тут? Так. Ага. Т-подібний ключ. Т-подібний ключ дуже неподхідний аксесуар для ремонтних робіт. Чому саме для ремонтних робіт? Справа в тому, що Т-подібний ключ, він ідеально лягає в руку, ось видно, да? І коли сюди насаджуєте кілок, добре цей кілок доставати. Тобто для екстракції кілка він найкращий. Тобто цей гаджет найкращий для заміни кілка. Тобто ми знаємо, що коли ми приходимо і перевіряємо, що наш інструмент починає спускати, перше, що може бути, це не тримає кілок. Тобто або пробка дерев'яна вже спрацювалася, або різьба протерлася, у вірбелі різні можуть бути моменти, і тобто ми міняємо на ремонтні. І цей варіант найкращий. Ну і ще Т-подібний ключ, він найкраще підходить так само для заміни струн. Тобто, в принципі, той самий, ми розкручуємо кілочок, міняємо струну і так само закручуємо. Чому саме Т-подібний ключ, а не Г-подібний ключ? Справа в тому, що Г-подібний ключ має дуже велике плече. І за рахунок цього плеча дуже незручно робити багато обертів. Там ви всі знаєте, що <clears throat> різьба на кілку, вона дуже тонка і, відповідно, буде дуже повільно вкручуватися в деревину. Тому Т-подібний ключ, він якраз ідеально буде вирішувати цю проблему. Ось це перший. Перший гаджет, що нам приїхав. Добре, давайте далі дивимось.